Ну що ж, я знову вас вітаю і знову представляю вам драйвовий, вибуховий та непередбачуваний проєкт «Хто кого» від Parimatch та футбольного клубу «Чорноморець». У цьому проєкті два достославних футболіста футбольного клубу «Чорноморець» поб'ються об заклад, що один з них зможе виконати моє завдання краще, ніж інший. Хто сьогодні буде змагатися та що вони будуть робити, зараз ви все дізнаєтесь. А ось і наші головні герої. Вітаю, хлопці! Данило Варакута та Ілля Путря. Ось хто сьогодні поб'ється об заклад. Головне правило нашого шоу полягає в тому, що той, хто програє, повинен бути виконати завдання того, хто переможе. І перед тим, як я розповім і вам та нашим учасникам про правила першого завдання, вони зараз нам розкажуть, що ж вони хочуть а, побажати, яке буде бажання. Ілля, якщо переможеш ти, що повинен бути зробити Даня?
Все просто, три кувирки назад.
Нормально, це така дуже, дуже гуманна людина, я вам скажу про Іллю Путрю. А чи буде таким ж гуманним Данило, зараз дізнаємось. Якщо перемагаєш ти, що буде робити Ілля?
Ілля повинен буде підняти манекен як, як кубок в честь своєї, скажімо так, неперемоги.
<laughs> Мені подобається і твоє почуття гумору, і взагалі, як ти з цього приводу фантазуєш. Ну що ж, добре, хлопці, тоді, будь ласка, потисніть один одному руки, таким чином поб'ємося об заклад і розпочнемо. Перше завдання називається пінгвінгер. Хлопцям потрібно буде поставити м'яч собі на шию і ось так ходою пінгвіна занести його в ворота. Той, хто зробить це швидше, той і переможе. А якщо м'яч впаде на траву, то тоді я повинен буду додати одну додаткову хвилину за кожен раз, коли м'яч впаде. Ну що, хлопці, сподіваюся, що все зрозуміло. Хто буде перший?
Почну я.
Ну, з Богом! <laughs> Таймер на нулях. три, два, один, старт. Тут головне, щоб м'яч не впав на траву, бо за це я додам одну хвилину. Тому краще повільніше, але все ж таки дістатися цілі без карних хвилин. Вже чотирнадцять секунд, і ось він заходить в ворота. Є! Є! вісімнадцять секунд сорок десятих. Ось такий результат у Данила Варакути. Результат Данили нам вже відомий. Дізнаємось, скільки часу буде потрібно Іллі для того, щоб виконати моє завдання. Приготувались. три, два, один, старт.
Ось дивись, дивись, справжній імператорський пінгвін. Саме так я його собі і уявляв. Дивимось на таймер, а тут лише дванадцять. І ось він перетинає лицеву тринадцять цілих сімдесят шість десятих секунди. Ілля Путря перемагає в першому раунді. Вітаю переможця першого раунду, Ілля. Це було круто і як для пінгвіна дуже швидко. Ну а зараз <laughs> давайте подивимось, як виконає те, що е, загадав Ілля. Даня. Маестро, браво! Другий раунд називається «Яєчний попадос». І хоча хлопцям не потрібно буде кидатися яйцями, але їм потрібно буде влучити в яєчну форму. Зробити це ось таким чином. Так, щоб пінг-понгова кулька залишилась там в яєчній формі. Ну а робити вони це будуть одночасно. Ось в чому цікавинка. Три, два, один, поїхали! Так, є перше потрапляння. Білі кульки – це Іллі Путрі, і ось вже три потрапили у яєчну форму. чотири нуль, поки що сухий рахунок. п'ять, п'ять білих і жодної помаранчевої. Так, дивимось далі, слухайте. А ось і шоста. Поки що жодного потрапляння. Я сподівався, що це хоча б буде перше. Сьома кулька вже у яєчній формі. Іллі ось і восьма. Що, Даня, де твої помаранчеві кульки? Дев'яте влучання у Путрі. Жодного поки що влучання нема у Варакути. Десята, десята біла кулька вже там. А, таке враження, що тут змагається лише один гравець, але насправді їх двоє. Ну що, є ще декілька спроб. Є! Є! Даня Варакута вже дві кульки там. Ось третя. А, здається, ось четверта. Так, а в нього була стратегія. Поки що дванадцята кулька біла потрапляє в яєчну форму. І тринадцята. Ось і усе. Тут навіть можна не рахувати, бо і так ми з вами бачимо, що і у цьому змаганні перемагає Ілля Путря. У другому раунді також перемагає Ілля Путря. Рахунок стає два нуль на його користь, тому зараз Данило Варакута виконає своє завдання. Ну а ми підтримуємо. Підтримуємо. Поїхали. Вінер!
Справжні герої сьогоднішнього випуску «Хто кого» не ось ці хлопці, а ось ці наші хлопці. Ілля Путря, він переміг, Даня Варакута, він, сподіваюсь, розважився і також сподіваюся, що ми змогли розважити і вас. Чекаємо на ваші вподобайки, ну а ви підписуйтесь на наш канал і очікуйте на наступний випуск «Хто кого?».